В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Ще не чую тих, що на дворі. Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, всі, хто знаходитеся в храмі, що мене бачите, чуєте, всі, хто знаходитеся на подвір'ї храму, на лавках, під навісом, біля туй, що мене чуєте, але не бачите, всі, хто молитеся з нами через онлайн-трансляції своїх домівок, хтось з війни, а хтось з лікарні. Нам з вами Бог дав ласку дожити до цьогорічного Великодня. Ми з вами дожили до Великодня, і ми прийшли на молитву до храму. Ми встали в цей, прокинулись в цей великодній ранок і прийшли до храму подякувати за це Богу. Таїнство Христового Воскресіння, яке ми переживаємо сьогодні, святкуємо, молимося. Це таїнство, яким кожен християнин, кожна віруюча людина покликана перейматися. Тому дуже вас прошу бути уважними над тим, що зараз ми говоримо. В службі Божій багато разів є такі слова «будьмо уважні», якими священик себе заставляє бути уважним і вас запрошує бути уважним. Таїнство Воскресіння Христового, яке ми переживаємо сьогодні, цього року, воно є особливе. Це радість крізь біль, надія через розпач, це віра в час тривоги, любов через жертву. Всі ці християнські почуття пов'язані з війною в нас, яку спровокували наші сусіди і прийшли зі смертю на нашу землю. Звідки отримати порятунок? Де взяти віру і надію, що все буде добре? Звідки отримати любов, коли ми не отримуємо любові?
Саме таїнство Воскресіння Христового вселяє надію, що все буде добре, все буде гаразд, і після тривоги настане довгоочікуваний і бажаний мир. Мир, якого всі ми потребуємо, прагнемо і якого ми вимолюємо в Бога. Євангеліє, яке ми слухаємо, чуємо, означає добра звістка. В час тривоги ми хочемо чути добрі речі. Ми втомлені від різних речей, які ми чуємо по телевізору, в інтернеті читаємо. Ми втомлені від безнадійних новин. А Євангеліє – це є новина добра, звістка добра. І для нас, християн, є дуже важливо мати вухо і серце відкрите на Боже Слово. Господь об'являє людині, Господь об'являється людині, і це є Євангеліє. Тому кожна сторінка зі Святого Письма відкриває, звіщає християнам світло, добро і надію. От ми згадали за такі почуття, які ми переживаємо: страх, переживання, розпач, що буде завтра, як буде завтра. А уявіть собі апостоли, вони також мали почуття. І сьогодні я хочу зупинитися на, одно, на одній зустрічі Ісуса з апостолами і подумати про відчуття, які переживали апостоли. Апостол з грецької мови слово апостол означає го апостольос, іменник чоловічого роду, означає посланий. Це люди, які були покликані Ісусом Христом і послані проповідувати Слово Боже. Апостоли, вони протягом трьох років ходили за Ісусом, слухали Його Слово, бачили, як Він живе, все, що Він проповідує, вони це бачили. Вони чули, наприклад, що Він казав: синові чоловічому треба страждати, син чоловічий має померти, син чоловічий на третій день має воскреснути. Але каже Святе Письмо, що і коли Ісус говорив про це, вони не розуміли. І стається так, що коли Ісус воскресає, Він з'являється багатьом людям. В Євангелії пише про деякі об'явлення Ісуса по Воскресінні.
Багато святих кажуть, що найперше Ісус, напевно, об'явився Діві Марії, хоч в Святому Письмі про це не пише. Але, напевно, Він перше об'явився своїй матері. Але було двоє учнів, про яких каже Святе Письмо, які були розчаровані, які мали почуття безнадії, страху, розпачі, яким було дуже важко. Це були учні, які йшли дорогою до Емаусу. І ми читаємо це в Євангелії від Луки. Того самого дня двоє з них ішли в село на ім'я Емаус і розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони розмовляли та сперечалися між собою, сам Ісус, наблизившись, ішов разом з ними. Але увага, що каже Євангеліє? Ісус йшов біля них, очі їм заступило, що вони його не пізнали. Ісус йшов біля учнів після свого Воскресіння, а учням заступило очі, що вони його не впізнали. Ісус спитався тих учнів, каже, що це за розмова, що ви, ідучи, ведете між собою? Ті зупинилися повні смутку. Озвався один із них на ім'я Клеопа і каже, ти бо один, напевно, що мешкаєш в Єрусалимі, а не знаєш, що цими днями в ньому сталося. Вони говорять з Ісусом, але їм очі заступило. Вони не пізнають, що то Ісус. Ісус каже, а що сталося в Єрусалимі? Вони йому відповідають, те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком, могутнім, ділом та словом перед Богом і всім народом. Його первосвященники і князі видали на засуд, його розп'яли. А ми сподівалися, що це він той, хто має визволити Ізраїля. До того всього нині третій день, як це сталося. Двоє учнів, двоє з багатьох, які ходили з Ісусом, які були покликані, Ісус їх призначив апостолами. Вони були повні смутку, очі їм заступило, вони впали в розпач, вони не знали, що буде завтра. Зі сторінок цієї євангельської розповіді бачимо, як учні, які розмовляли, сперечалися. Вони не впізнали Ісуса, що був біля них, бо вони були повні смутку, і їхні сподівання не справдилися. Вони були розчаровані і стривожені.
Нині ми всі розчаровані і стривожені. Цей Великдень, він особливий Великдень тривоги і розпачу. Але тривога і розпач для нас, християн, це не те, що тривога і розпач для людей невіруючих. І тут я говорю про свідому віру, бо віра – це є дія розуму людини, коли людина приймає за правду те, що Бог об'явив, а церква подає до вірування. Наш народ стривожений і розчарований, повний смутку і болю через війну, через втрати рідних, близьких, через постійні тривоги внутрішні і зовнішні. Але, народику, в нас не є ця тривога, що на фронті. Коли в нас ойкають і ахкають, як тут зле і важко, це не на фронті. Це ми себе накручуємо, що нам так тут зле. Зле тим, хто на фронті. Зле тим, хто втратив сина, зле тим, хто втратив чоловіка, зле тим, хто має сина чи чоловіка на війні. Цей розпач і тривогу, яку ми переживаємо, ми відповідальні за цей розпач і тривогу. Але ми віруючі люди, і для нас Слово Боже є дуже цінне. Церква нині нам пропонує роздумати над цими сторінками Святого Письма і черпати силу для щоденного християнського життя. Коли учні були повні смутку, Ісус зробив дві речі. Увага, будьмо уважні. Коли учні були повні смутку в розпачі, Ісус дві речі робить. Потім я буду кропити кошик, я вас запитаю, чи ви запам'ятали. Перше читаємо, що Ісус вияснював їм те, що в усім Писанні стосувалося Нього. Він каже, хіба ви не читали, хіба ви не слухали, що я вам казав, що Син чоловічий має страждати, померти і на третій день воскреснути. А другу річ він їм вияснював по дорозі. В них ще очі заступлені, вони його не впізнають. Вони кажуть до Ісуса, лишайся з нами на вечерю. Ісус лишається з ними на вечерю. Вони сідають до столу. І Ісус бере хліб, і відбувається ламання хліба. Це те, що відбувається кожен раз на службі Божій. Те, що відбувається кожного разу, коли ми приходимо до храму. І те, що ми втрачаємо кожного разу, коли не приходимо до храму.
Ми не чуємо Слова Божого, і ми не є на ламанні хліба. І тому в нас очі заступлені, і тому Ісус є біля нас, а ми Його не бачимо, не впізнаємо. Бо щоб Ісуса впізнати, треба слухати Слово Боже і бути на ламанні хліба. Служба Божа недільна і святкова – це святе. Слово Боже – це святе, бо це дві речі, якими Ісус дорікнув учням з Емаусу, своїм рідним апостолам. Він каже, хіба ви не читали? Чого ви не читали? Чого ви не знаєте? Чого ви не слухаєте? І ламає хліб. І ми читаємо в цьому Євангелії від Луки. Він увійшов до їхнього дому, залишився з ними. За столом взяв хліб, поблагословив, розламавши його, дав їм. Святе Писання каже, що це ламання хліба допомогло учням, і в них відкрилися очі, і вони його пізнали. Ми є в розпачі. Як би ми це не приховували, як би ми зовнішньо це не показували. Ми є часто в безнадії, хоч, можливо, ми не всім про це кажемо. Ми не знаємо, що буде завтра і чи буде наступний Великдень, чи ні, ми не знаємо. Але завжди так в історії було. Але для віруючих людей Великдень, Пасха, Воскресіння – це є свято надії, що все буде добре, що після випробувань є світлі моменти, що навіть після смерті є життя. Тому ми йдемо на гроби і молимося за померлих, бо ми віруємо у воскресіння мертвих. Як читаємо про це в Євангелії від Івана, всі, що в гробах, почують його голос і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. В такі тривожні історичні хвилини, години, дні, тижні, місяці і роки, які переживає наш український народ, церква нагадує нам сьогодні про дві стежини, про два способи, про два особливі моменти, які можуть вивести кожного з нас і весь наш народ з розпачу. Це серйозно поставитися до читання Святого Письма, відкрити Євангеліє, відкривати щодня Євангеліє і коли важко, читати Євангеліє.
І також ми маємо живитися тілом і кров'ю Ісуса Христа. В Святому Письмі гарні є дві цитати, якими я завершу це роздумування, але будьмо уважні. В Євангелії від Івана, восьма глава, тридцять перший, тридцять другий вірш. Ісус каже: «Коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете моїми учнями, ви спізнаєте правду, і правда визволить вас». Але як ви перебуватимете в слові, а ми маємо вуха, щоб це слово впускати, ми маємо серце, щоб це слово впускати. Є інші слова Ісуса про святе причастя, каже: «Істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіло чоловічого сина, не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє – правдива їжа, і кров моя – правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому». Отже, Слово Боже і святе причастя – це два засоби, які нам церква постійно нагадує, щоб ми не падали в розпач. Чому для нас це важливо? У світі, я повторюю статистику, яку я сказав в одній з минулих неділь. Статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. Кожні сорок секунд у світі відбувається одне самогубство. Кожні сорок секунд у світі одне самогубство. Самогубство – це є від розпачу. Самогубство – це брак надії, це брак віри і брак любові. Щоб ми не попали в розпач, нам треба дуже сильно триматися Бога, Слова Божого і святого причастя. Які слова Ісус сказав, коли воскрес? Що сказав? Мир вам. Одне слово, одна фраза. Мир вам. Потім, коли учні були в розпачі, Ісус каже: радуйтеся. І ті, хто мали страх, Він сказав: не бійтеся. Мир вам, радуйтеся і не бійтеся. Хто живе з Богом, слухає Слово Боже, причащається, пам'ятає слова «мир вам, не бійтеся і радуйтеся», то все буде добре. Христос воскрес! Не чую, Христос воскрес! Христос воскрес!